А тема
Мене звати Арєхова Олена Васильівна, я вчителька історії правознавства гімназії номер 34 Либідь Києва. І сьогодні на майстер-класі хотіла б вас познайомити із потенціалом навчальних дебатів як інструменту розвитку критичного мислення учнів на прикладі практичного заняття виховання академічної доброчесності. І для початку давайте спробуємо з вами з'ясувати, які асоціації у вас виникають, ну, коли ви чуєте слово дебати, так? Я зараз надсилаю в чат покликання на невеличку таку інтерактивну вправу. Будь ласка, чи побачили ви її в чаті?
Так, все є.
Так, і там потрібно обрати, яку, ну, з чим асоціюєте поняття дебати. І якщо можна, проголосуйте, будь ласка. Суперечка, чудово, обговорення. Так, у нас зараз 13, суперечка, вибори. Дякую. У нас зараз 13 учасників, хотілося б ще висловлення своєї позиції. Чудово, дякую. Так. Ну, можливо, ще одну хвилинку. Хто встиг проголосувати? Так. Ну, тоді давайте спробуємо провести такий проміжний підсумок. Так, асоціація поняття дебати – це обговорення, вибори, суперечка, висловлення своєї позиції. Ну, більшість з нас знайомі з дебатами, власне, по тим виборам, які відбуваються в Україні, і вони більш широкі загалу. Я сьогодні хотіла б вам розказати про те, як ми можемо використати дебати як, по-перше, інструмент розвитку критичного мислення, як освітню технологію, і саме більш детально поговорити про потенціал освітніх дебатів на прикладі теми виховання академічної доброчесності, практичне заняття для учнів 9 класу. Відповідно, давайте з вами з'ясуємо, що мають навчитися учні після цього уроку. По-перше, характеризувати поняття інтелектуальної власності, може визначити обсяг цивільної правосуб'єктності неповнолітніх осіб і може розв'язувати правові ситуації з використанням знань і положень цивільного законодавства України щодо неповнолітніх. І от якраз на оцій третій складовій ми більш детально зупинимося сьогодні під час майстер-класу. Ну, для початку коротко про педагогічну ідею, власне, чому дебати? Тому що саме в процесі дебатування в учнів формуються Система цінностей, правосвідомості, правової культури та розвиток активності через самопізнання, самовдосконалення і безперервне навчання. І, в принципі, роль вчителя при використанні цієї технології більше така, як порадника і організатора, ніж, власне, джерела інформації, тому що тут учні самостійно здобувають інформацію, самостійно інтерпретують і самостійно її, власне, можуть застосувати. Відповідно, мета – це формування і розвиток критичного мислення через саме освітню технологію дебати. Ну і основні принципи, це, на яких базується, це певний обсяг правової інформації, засвоєння інформації у формі правових компетентностей, розв'язання правових проблем, використання людиноцентричних та аксіологічних підходів у контексті юридичної науки, ну і виховання загальнолюдських цінностей, справедливість, гідність, права і свободи людини і демократія. Куди ж без них? І, власне, це основне, що, власне, формують дебати. Отож, давайте з вами більш детально зупинятися на тому, що таке дебати і, власне, що таке навчальні дебати. Навчальні дебати – це технологія, інтелектуальна рольова гра, в якій одна команда доводить зазначену тему, а інша її спростовує. І головна мета учасників дебатів – це переконати суддів у тому, що їхні аргументи переконливіші, ніж у опонентів. І, відповідно, на цьому занятті ми вчимося дебатувати і вчимося, власне, висловлювати позицію щодо теми, наприклад, ця палата посилить відповідальність неповнолітніх за порушення права інтелектуальної власності. І, відповідно, ми готуємося до проведення дебатів за цією темою. Відповідно, у нас частина класу – це буде команда за посилення відповідальності, друга команда – це посилення, це проти, і решта класу у нас виступає у вигляді суддів, причому вони можуть мінятися ролями і пробувати себе в різних ролях. Коли ми з вами говоримо, власне, чому саме дебати і чого вчать дебати, то вони, по-перше, виступають дуже класним мотиватором до навчання, тому що діти у формі гри опановують новий матеріал, і те, що здається їм, ну, в повсякденному житті важким, в процесі гри воно відбувається легко. Вчить дискутувати, медіаграмотності, критичного мислення, ставити питання-відповіді, культурі спілкування, ключових компетентностей. Ну і, власне, дуже багато вмінь і навичок саме і компетентностей здобувають учні в ході безпосередньо дебатування. Відповідно, коли ми говоримо про технологію дебати, я б рекомендувала вам, зараз одну секундочку, я б рекомендувала вам починати із простих форматів. Ми граємо в трьох форматах, залежно від того, Залежно від того, який є рівень підготовки дітей. Зрозуміло, що до дебатів потрібно готуватися, і я зараз вам в чат також, зараз секунду, в чат надсилаю правила двох основних форматів, з якими ми працюємо. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви посилання в коментарях?
Так, все є. Ні, Не є.
Є. Тобто, дивіться, три основні формати, які використовуються. Перший формат для початківців – це дебати Карла Поппера, їх ще називають ціннісні дебати. Вони найпростіші, тому що там найпростіші правила, залежно від правил, і вони вимагають, ну, найменшого рівня підготовки від дітей. Вже трошки складніший етап – це всесвітній формат шкільних дебатів, коли там і час більший, і кейс більший, і, відповідно, робота проводиться більше. Тобто цей всесвітній формат, він вимагає такого серйозної підготовки і може бути зіграний з дітьми з таким високим рівнем підготовки. Ну і найскладніший формат, який може використовуватися, це дебати Карла Поппера з policy кейсом. Відмінність цих дебатів полягає в тому, що якщо в Карла Поппера і всесвітньому форматі є позиція за і позиція проти, і команда відстоює одну з позицій, то в дебатах Карла Поппера з policy кейсом є певна проблема, яку необхідно вирішити, і, відповідно, команда має запропонувати шлях вирішення цієї проблеми, план вирішення проблеми і показати, відстояти переваги цього плану. Відповідно, коли, ну, власне, починати працювати з дебатами, то я б рекомендувала починати з дебатів Карла Поппера. Їх можна вже вчитися грати, починаючи з 8 класу. Ну, власне, 9-10 клас – це всесвітній формат шкільних дебатів. Ну і, власне, якщо є поглиблене, то можна policy case грати в 10-11 класі. А відповідно, дивіться, коли ми з вами говоримо про дебати, найважливішим елементом взагалі проведення гри є підготовка, тому що навчальні дебати, вони також мають свої правила, мають свою структуру, і діти на початку мають бути з ними знайомі. Посилання на Менті. А, стоп, вибачте. Та, дякую. Зараз одну секундочку. І, відповідно, коли вони грають в дебати, вони в процесі підготовки вони мають пройти, зараз одну секунду, я, так, стоп. Так, правила всесвітнього формату.
Скажіть, будь ласка, чи змогли побачити?
Так, тепер видно все.
Всесвітній формат. І зараз ще одну хвилиночку посилання. Зараз одну хвилиночку посилання на дебати Карла Поппера, тому що це дуже важливо насправді. Копірувати, копіювати. Так, скажіть, будь ласка, чи надійшли посилання?
Все є, дякую.
Так.
Це посилання з відкритим доступом, тобто, ну, в принципі, можете з ними познайомитися і більш детально дізнатися про правила. Коли ми з вами граємо в дебати, нам дуже важливо, власне, щоб команда підготувала певну систему. Це кейс, система аргументів, набір, сукупність пов'язаних між собою аргументів, які обґрунтовують тему. І, відповідно, в процесі цього практичного заняття ми готуємося до безпосередньо дебатів. Що обов'язково має включати кейс? Відповідно, це тема дебатів. Ми для практичного заняття обрали тему «Ця палата посилить відповідальність неповнолітніх за порушення права інтелектуальної власності». Відповідно, формуються дві команди, одна команда за, інша команда проти. Що обов'язково має бути в кейсі? Команда має вказати тему, вона має вказати актуальність. І тут команді треба буде спільно подумати, чому ця тема важлива, чому про неї варто дебатувати зараз і що вона може дати, власне, учням в процесі. Так? Далі команда визначає критерій. Критерій – це головна мета або цінність, яку захищає команда. Коли ми говоримо про Карла Поппера дебати, ми говоримо про певну цінність. Наприклад, наша цінність – це академічна доброчесність. Або мета, яку ми хочемо досягти, да, щоб всі дотримувалися академічної доброчесності. Ну і наступним важливим етапом є дефініції. І ось дебати нам допомагають опрацювати той великий матеріал дефініцій, які у нас є в правознавстві, і часто, ну, вони складні для дітей в процесі роботи на звичайному уроці. Але коли вони дефініції використовують в процесі підготовки до дебатів, їм треба чітко окреслити, про що вони грають і які важливі питання вони будуть піднімати. Відповідно, в цій грі я пропонувала такі дефініції, як академічна доброчесність, право інтелектуальної власності, цивільна правосуб'єктність неповнолітніх, правоздатність, дієздатність, деліктоздатність. Тобто це все діти мають пояснити в процесі, вони мають знайти ці визначення, і команда ствердження вводить ці дефініції, команда заперечення з ними погоджується. Далі аргументи і контраргументи. Кожна команда на захист своєї позиції має сформувати три основні аргументи. Відповідно, ну, класична структура дебатів – це три аргументи, і до кожного аргументу має бути по три докази. Відповідно, доказами можуть бути якась експертна думка, конкретні ситуації, перевірені факти, якісь посилання на нормативно-правові акти, тобто те, що використовується для підсилення підсилення аргументу. Ну і відповідно, коли вже ну, команда знайома, команди знайомі з тим, що від них вимагається в процесі формування кейсу, перед уроком дається випереджальне завдання дослідження теми, використовуючи метод ключові слова, тобто дається витяг із, я ось так його так само, витяг із власне Цивільного кодексу України, тобто дітям важливо познайомитися з тим, що таке право інтелектуальної власності, Таким чином вони вчаться в тому ж числі працювати із нормативно-правовими актами і з витяг із закону про авторське право і суміжні права. Скажіть, будь ласка, чи побачили ви посилання?
Так, усе є, все видно.
Тобто це завдання, яке можна дати на домашнє завдання перед початком.
Дякую.
Ну і, власне, діти вже опрацьовуючи цей матеріал, оскільки ви бачите, що там матеріалу досить багато, вони з ключовими словами виділяють ключові слова, які в результаті допомагають їм визначити тему, ну, власне, тему дослідження. Да? Коли вони вже знайомі з темою дослідження, нам варто познайомитися, власне, що таке цивільна правосуб'єктність і якими є обсяги цивільної правосуб'єктності неповнолітніх. Пам'ятаєте, що вона складається із правоздатності, дієздатності і деліктоздатності. І тут, доречно, буде питання про дієздатність у вигляді кластера. Вони працюють з підручником, заповнюють часткову дієздатність, неповну дієздатність і повну дієздатність неповнолітніх. У нас є певні обставини, коли повна дієздатність може настати, ну, власне, настає раніше, ніж 18 років. Це, наприклад, заключення трудового договору, це вступ в шлюб і так далі. Тобто оці аспекти вони опрацьовують. І далі, в принципі, коли вони вже знайомі з цим матеріалом, можна переходити, власне, до побудови аргументів. Для побудови аргументів, власне, для набору аргументів можна використовувати метод риб'ячий скелет або фішбоун. Він, в принципі, ну, такий найбільш вдалий. Береться проблема, наприклад, ця палата посилить відповідальність неповнолітніх за порушення права інтелектуальної власності, і добираються аргументи за і аргументи проти. Відповідно, давайте спробуємо з вами визначити, які аргументи можуть бути за посилення відповідальності неповнолітніх за порушення права інтелектуальної власності.
Ну, можливо,
Ну, такі...
Будь ласка.
Ну, можливо, для того, щоб ще там з молодших, ну, середніх, з класів середньої школи привчати дітей писати свої роботи більш відповідально, да? Наприклад, контрольні роботи.
Відповідально, так.
Ну і плюс, в принципі, напевно, розуміти відповідальність за те, що людина щось створила, і це її власність, так?
Так, і вони...
І ми не маємо права використовувати щось чуже і видавати за своє.
Так. Так, і відповідно, ну, коли буде встановлена більша відповідальність, то відповідно, можливо, ну, більш відповідально будуть і громадяни до цього ставитися. Добре, а давайте тепер, ну, громадяни, і, зокрема, діти, да, бо ми говоримо про неповнолітніх, а відповідно це особи до 18 років. Малолітня особа – це до 14 років, і неповнолітні там з 14 до 18. Тут дуже важливо ще також працювати із конкретними дефініціями, тобто кого ми маємо на увазі, чи ми маємо на увазі малолітніх, чи ми маємо на увазі неповнолітніх, тобто тут це також уточнювати. Давайте подумаємо аргументи проти, які можуть бути.
Ну,
Проти Будь ласка.
Ну, можливо, те, що довга підготовка до цього всього.
Так, тривала підготовка, так, добре, ще. Ну, тобто, для чого їм в 14 років знати всі норми законів, так? Погоджуюся, добре, ще.
можливо, в дитини тоді може сформуватися страх користуватися вільно різноманітними джерелами інформації, раптом вона може бути
Джерелами інформації. Так.
Людина закується в певні рамки, і у неї не буде можливості, ну, вона якби сама себе закує в рамки, хоча якби насправді їх немає, як вона вважає.
притягнута.
Угу. Тобто, ну, тоді вона, ну, тоді треба дуже багато всього знати, да, для того, щоб якщо ми виступаємо за посилення відповідальності, так, то дуже багато, великий об'єм інформації проти. Тобто, добре, які ще можуть бути аргументи проти посилення відповідальності саме неповнолітніх за порушення права інтелектуальної власності?
Можливо, їхня психіка ще просто не готова до того, щоб відповідати, да, нести якусь певну відповідальність.
Так.
Недаремно ж вони неповнолітні.
Угу. Ну, тобто, і тут якраз ви бачите, яку велику кількість матеріалу потрібно підготувати дітям для того, щоб опрацювати, принаймні, для того, щоб сформувати свої власні аргументи за позицію або проти позиції. Да? І тут, власне, і ключові дебати тут відбуваються навколо права інтелектуальної власності, але вони також відбуваються і навколо взагалі відповідальності, цивільно-правової відповідальності неповнолітніх. Ну і коли вже сформульовані аргументи, їх можна формулювати за методом ПРЕС, тому що аргументи він має також мати чітку структуру і, відповідно, ну, найбільш такий Простий прийом, з якого варто працювати, це метод прес, тобто теза «я вважаю, що, тому що», наприклад, приклад і таким чином висновок. Тобто давайте спробуємо дуже швиденько, буквально хтось, можливо, один аргумент зможе, хтось один зможе сконструювати аргумент за методом пресу. От я вважаю, що відповідальність неповнолітніх потрібно посилювати або не потрібно посилювати, да?
Я вважаю, що відповідальність неповнолітніх не потрібно посилювати, тому що дитяча психіка ще не готова до такої відповідальності.
Так, а як нам це прив'язати до правознавства? Наприклад, от тут якраз підтвердження. Тут можна посилатися на що? На норми?
На те, що дитина ще неповнолітня, можна посилатися.
Угу, так, тобто конкретно у нас законодавець прописує, відповідно, чому так, чому саме так. І в кінці висновок, який можна зробити.
Висновок: потрібно пояснювати неповнолітнім, що це недобре, користуватися не своїми джерелами, але не збільшувати відповідальність
Так. Не карати, не карати, так, не карати. Чудово, тобто ми повністю, і от дивіться, у нас, в принципі, повністю сконструйований аргументи. Відповідно, коли діти готуються до дебатів, знову ж таки, вони прописують тему, вони прописують актуальність, чому ця тема важлива, вони визначають критерій або цінність, яку вони захищають, да? Тобто, і потім вони на підтвердження своєї цінності або на підтвердження свого критерію будують аргументи. Тобто це все має бути пов'язано в ланцюжку. Відповідно, їхні аргументи повинні бути обов'язково підкріплені конкретними якимись фактами. Це можуть бути якісь реальні кейси, якісь протоколи, да, якісь реальні життєві ситуації, які трапилися. Єдине, чого в дебатах не можна наводити, свого особистого досвіду, тобто того, що сталося конкретно з тобою. Всі інші ситуації, в принципі, можливі. Тут можна посилатися на нормативно-правові акти і відстоювати свою позицію. І що тут важливо, що в дебатах головне завдання дебатерів – це не переконати своїх опонентів, тому що це, ну, апріорі неможливо, а переконати суддів, тому що судді уважно слухають аргументи сторони ствердження, аргументи сторони заперечення, відповідно слухають їхні контраргументи спростування, і потім вони мають, ну, власне, показати, хто для них був більш переконливий в цій ситуації, хто їх більше переконав, чи команда ствердження, чи команда заперечення. Таким чином, дебати в тому числі вчать співпраці в команді, тому що тут чітко треба розподіляти ролі, хто за що відповідає, хто яке завдання виконує, і також працювати з опонентами і з інформацією опонентів. Ну, тобто це, в принципі, отакі завдання, які дуже-дуже-дуже високого рівня, так, аналітичного. І в результаті, от коли ми ну, власне, опрацюємо всю цю інформацію, підготуємося, знову ж таки, ми зможемо, чи зможуть після такого заняття діти характеризувати поняття інтелектуальної власності, якщо вони з нормами закону познайомляться і дізнаються, що таке інтелектуальна власність? Як ви думаєте?
Так, звісно, якщо вони будуть знати закони, то відповідно вони будуть знати, що таке інтелектуальна власність.
Так, і коли ми з вами проведемо оцей кластер, який визначає обсяг цивільної правосуб'єктності неповнолітніх, ну, власне, чи зможуть вони її характеризувати після такого заняття? Ну, от коли вони конкретно згрупують, наприклад, часткова дієздатність, неповна дієздатність і повна дієздатність. І коли в них це буде все згруповано, наприклад, у вигляді кластеру, чи зможуть вони її характеризувати?
Звісно, набагато простіше їм буде це робити.
Якщо Так, так.
Шановна Олена Василівна, ваш час вичерпано.
Ну і відповідно, коли ми з вами проводимо дебати, то от конкретні якраз ситуації, які вони можуть вирішувати. Я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що я за цей короткий час змогла зацікавити вас цією технологією і зацікавити вас дебатами і спонукати з ними далі працювати. Дякую за увагу.
Дякуємо і вам.